Іграшку люблять всі – діти і дорослі. Для дітей вона забава, гра. Дорослі ж з радістю дивляться на гарні, кумедні іграшки, які приносять їм задоволення, переносять у світ дитинства, викликають добру посмішку. Виготовляти іграшки своїми руками – робота не клопітка, а вдячна і захоплююча. Обережно зроблену іграшку завжди добре оцінять і дорослі, і діти. Виготовляти іграшки можна з найрізноманітніших матеріалів, із усього, що є під рукою. Важливо правильно підібрати матеріали. Для того, щоб зробити забавну іграшку, не потрібно довго ходити по магазинах у пошуках необхідних матеріалів. Все, що потрібно, напевно, знайдеться у вас вдома. Для роботи краще підібрати яскраві кольори. Іграшка тоді буде виглядати веселіше. Таку іграшку, виготовлену своїми руками, можна пошити дітям, для друзів у подарунок, а також сама дитина може власноруч виготовити її. Дуже часто трапляється, коли по одному губляться шкарпетки або рукавички. Спочатку ми надіємося, що пропажа знайдеться, а потім зовсім про них забуваємо. Виявляється, з них можна шити м'які іграшки. І до того ж дуже різноманітні, та ще й досить просто та легко. А якщо і купити пару нових шкарпеток, це вийде набагато дешевше, ніж придбати тканину. Мабуть, не залишиться жодної байдужої дитини, коли вона побачить таких милих, веселих тваринок та лялечок. А якщо дізнається, з чого вони виготовлені, обов'язково захоче повторити.
Created using PowToon.